Так, всім доброго дня. Відірвали європака від трактора. Тріс палець. Виробітка тут на ньому вже така, що дуже то стоїло чекати. Обірвали шланги, кріплення, все розлізлося. Чуть не витягнули шланги з розпредільником з трактора все. Тут така у нас виробітка. Треба точити втулки другі, наварити, але тут як з токаром проблеми нема. Та зараз точити маємо такий другий палець з дишля з преса Киргизстана. Тут його вставимо і так ще доробимо день, а туди будемо приступати до ремонту. Треба посіяти ще сою небагато. Такі в нас справи. Ось такий трактор після розірвання шлангу. Обліпили як маслом все. Вся кабіна. <laughs> О, то капець. Нічого, помиємо. Так, останній день культивації під сою закінчуємо. Європак зробили, ніби більш-менш витримує. Це все витримує. А трактор все в мазуті, в маслі. Що можна сказати, вечір помиємо. Лишилось нам десь гектар культивації під сою. Вже будемо закінчувати сівбою. Трактор сіє вже. Отакі, будемо братися до кроплення пшениці. Від з вікна. Ой, ніфіга не видно через то масло.